Слава Україні! Героям слава! Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати вам сорт винограду Байконур. Ось в такому він стані, довго він не міг достигнути, але більшість ягід вже стиглих. Ну і приходять люди, пробують. Дехто купує навіть, і грон стає менше. І прийде час, що я вам не буду мати що показати. Отже, вирішив зняти це сьогодні. Сьогодні неділя, восьме вересня. І я то знімаю для вас, <clears throat> товариство. Такий він красунчик, кожний рік він достигає, бачите, які ягоди. Зараз візьму ще п'ять копійочок, аби вам показати. Дивіться, грон в цьому році. Не дуже багато, але я вважаю, що їх достатньо. Дивіться, п'ять копійок і ягода. Бачите? Величина яка ягоди. От сама маленька навіть ось. Бачите, ось. Ось ця от сама маленька і то щось має. Якісь розміри має. Є, є трошки укусів слизнів, але в цілому, як кожен рік, він радує. Це дійсно такий сорт, який потрібно мати. Він вас достигне. Він має сто двадцять п'ять днів, але достигає. Бо є такі, що не достигають. Не набирають цукру, як спонсор, наприклад, я вже не знаю, чи я буду тримати спонсора, чи ні. В моїх умовах, якби десь в місті, в місті, я мешкаю в Рівненській області, якби десь в місті якомусь, можливо, так. Можливо, він би серед будинків і достигав би спонсор. А тут він не достигає. Байконур достиг. Ще не було такого року, щоб Байконур не достиг. Ось такі. Такі грона, такі ягоди. Ось дивіться, бачите. Між п'ятьма копійками вам показую. Такий лист має ось. Ось ще лист вам. Підемо зараз ще на інший бік, подивимося, як то все з іншого боку виглядає. Кущ у мене високий, він сильно рослий, Байконур. Ось, пішли, підійшли ми зі східного боку. Показую вам байконурчик. Бачите, як він виглядає. Трошки ягоди почали, бачите, ось зародзинкуватись.
Маленькі. Деякі тут поточив трошки слизень, трошки підгнили знизу. Але це не критично. Деякі сорти, такі як пам'яті вчителя, геть. І Рошфор. Геть в цьому році гнилі багато. Галахад багато гнилі. Ну багато, багато, багато. Преображення багато гнилі. Бачите, тут родзинки, можливо. Ось, ось вони. Зараз, зараз, зараз покажу. Ось родзинки, бачите. Може, то мало поливу, бачите, земля потріскана, можливо, мало поливу. Ось такі гронки є невеличкі. Ну, гарний, гарний, він з виду, з вигляду дуже гарний. І чому я його висвітлив? Аби ягоди набрали кольору. Може бути навіть зеленкувата ягода, е, смак мати, а кольору вона не має, вона естетичного вигляду не має. Зараз ми ще зріжемо декілька ягід і провіримо їх на цукор. От зріжемо ось цю чималку ягоду. Цю не будемо зрізати, зріжемо, може, ось цю геть маленьку. Геть маленьку зрізали. А ось ще тут я не показував, як з цього боку виглядає, бачите, грона. Рукави розташовані знизу у мене йдуть. Чому? А тому що їх легко вкривати на зиму. Він витримує небагато, понад двадцять, десь двадцять три двадцять два морозу, так що його потрібно вкривати. Хто не хоче вкривати, надіється на теплу зиму, не вкривайте. І так, як бачите, зрізав я дві ягоди. Одна менша, друга більша. А дивіться, навіть менша, довжиною як п'ять копійок. Ну, а за більшу там нема вже що й говорити. Зараз я їх розріжу і провіримо на цукор. Як бачите, друзі, цукру вісімнадцять відсотків він набрав. Досить таки солоденький. Ягода в нього хрумка. Вона не така, як в Лори, м'яка. Ця хрумка ягода, вона хрумає. Ну, але соку теж, соку теж є достатньо. М-м, люкс. Солодкий з приємним гармонійним смаком. І навіть щось фруктове таке відчувається. Не можу зрозуміти, що це таке. Друзі, не буду я вас багато затримувати. Гарних всім врожаїв. Слава нації! Смерть Російській Федерації!